Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА, рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. До вашої уваги відео із серії «Квіти для красивого саду». Сьогодні мова піде про чудову квітку широкодзвоник, платикодон або ще її називають грандіфлора. Ця квітка належить до сімейства дзвоникових або кампанулас. Існує всього один вид платикодону, а саме широкодзвоник великоквітковий, із латині ПЛАТИКОДОН грандіфлорус. Свою назву ця квітка отримала від грецьких слів платіс – широкий і кодон – дзвоник. У дикій природі його можна зустріти на лісових галявинах, гірських схилах Східного Сибіру, Далекого Сходу, Японії, Кореї та Китаю. В кінці XVIII століття платикодон був завезений в Європу і через кілька десятків років отримав загальне визнання в садівників. Грандіфлора – це трав'янистий багаторічник. Залежно від виду рослини, висота його стебла коливається від 13 см до 1 метра 20 см. Замість кореневища в платикодона велика цибулина з корінцями-відростками. Кореневище біле, м'ясисте, за формою схоже на редьку. Листя світло або яскраво-зелене, витягнуте до кінців, буває рівне або з зазубреним краєм. Квіти дзвоника великі, до 8 см, можуть бути поодинокими або у суцвіттях до 5 квіток на стеблі. Забарвлення в широкодзвоника дуже різноманітне, від синього до білого, а бувають навіть квіти рожевого та червоно-фіолетового кольорів. Пелюстки квітів дзвіночка мають прожилки, такі тоненькі лінії більш темного кольору. Пелюстки суцвіть холодних відтінків зазвичай пронизує сіточка ніжних прожилок. У природі відтінок квітів платикодону тільки синій. Бутони складаються з 5 широких пелюсток, які поступово звужуються до країв. Існують ще й махрові суцвіття з додатковими пелюстками навколо віночка. Завдяки такій конструкції цвітіння грандіфлора виглядає особливо красиво. Варто знати, що і бутони, і стебла цієї рослини містять білий сік, який вважається отруйним. Цвітіння платикодону починається на початку літа, триває до кінця серпня, після чого утворюються овальні плоди, там і міститься насіння. Ця рослина популярна в китайській народній медицині. Для лікування використовують кореневище. До його складу входять вітаміни групи В, фосфор, залізо, інулін, сапоніни і протеїн. Його використовують як протизапальний та відхаркувальний засіб. Платикодон утворює красиві кущі, гарно виглядає на клумбах посеред газону, а також біля доріжок, огорож або будівель. Часто дзвіночки використовуються в якості партнерів для троянд та інших рослин. Прекрасно виглядають квіти в композиціях безперервного цвітіння.
Платикодони можуть використовуватися не тільки в поєднанні з іншими видами квітів, але і як солісти. Вшир рослина розростається повільно, але поводиться агресивно по відношенню до сусідів. Великі квітучі кущі добре поєднуються з півоніями, флоксами та ірисами. Залежно від висоти сорту платикодон розміщують на передньому плані або в центрі композиції. Низькорослі сорти платикодону стануть окрасою рокарія або альпійської гірки. Широкодзвоником можна відтінити хвойні чагарники. Ці квіти можна висадити в вазони і розставити на балконі або на веранді. Для нормального розвитку платикодону необхідне свіже повітря, тому вирощувати його в приміщенні буде важко. Суцвіття платикодону можна використовувати для складання букетних композицій. Ці квіти простоять у вазі 7, а то й навіть 10 днів. Найпростіший спосіб розмноження платикодону – насіннєвий. Є два підходи – посів в закритих умовах на розсаду або посів відразу ж у відкритий ґрунт. Оптимальні строки посіву насіння – це друга половина лютого або початок березня. Посів можна проводити і раніше, але тоді доведеться застосовувати штучне освітлення, інакше паросткам не вистачатиме сонячного світла, вони витягнуться і нормальна розсада не виросте. Я вам пропоную подивитися відео мого власного досвіду, як я отримала сходи платикодона, як я їх висівала і що робила для цього, скільки вони в мене сходили. Сьогодні 18 лютого. Знайшла я ось такі насіння від професійне насіння, називається сорт Гаваї, суміш. Платикодон має бути рожевий, синій та біленький на малюнку. Вказані виробником характеристики на звороті пачечці, що це багаторічна трав'яниста рослина з тривалим періодом цвітіння, висота 40-50 см, квіти великі, п'ятипелюсткові, синього, рожевого та білого забарвлення. Найкращого розвитку досягає на відкритих сонячних ділянках, проте легко витримує напівтінь. Ґрунт повинен бути легким, добре дренованим, родючим. Посухостійка, зимостійка культура. Посів на розсаду проводять у березні, насіння злегка вдавлюють у ґрунт, не присипаючи землею. Посадкову ємність накривають плівкою або склом, ставлять на освітлене місце 20-22 градуси Цельсію. Полив помірний, сходи з'являються через 15-20 днів. У фазі 2-3 листочків сіянці пікірують по одному в горщик, на постійне місце розсаду висаджують, коли мине загроза заморозків, на відстані 25-30 см. Відкритий ґрунт насіння висівають в кінці травня, на початку червня або восени. Потребує підв'язки стебла, дуже ефектно виглядає на клумбах, балконах, використовується для зрізу.
Давайте зараз відкриємо пачечку, висипемо насіння в тарілочку, подивимося, яке воно у платикодона. Ось такі дрібні в нього насінинки. Не зовсім як порох, але такі, як от у салатів. Викладаю на туалетний папір близько до верху, тому що насіння маленьке. Насіння дуже дрібненьке у платикодону, в пачечці 0,1 грам. Якщо вірити малюнку, то має бути білий, синій та рожевий колір. Тому я висіяла, ось так виклала всі насінинки абсолютно, тому що хочу отримати всі кольори. Можливо, тут пощастить і все-таки всі три кольори, зрештою, потрапить мені. Ось такі, бачите, дуже щільно виклала. І зараз заверну равлика, накрию ще одним шаром туалетного паперу і відправлю його на проростання в тепле місце. 20 лютого пройшло 2 доби, 18-го ми з вами висіяли, і у платикодона дуже багато насінинок покрилися пліснявою. Ось, бачите, такі чорні плями розходяться, це значить, що насінинка мертва, з неї вже нічого не буде. І краще такі насінинки прибрати, для того, щоб грибкових захворювань не було далі. Ось, якщо її розім'яти на пальчику, то видно, що вона порожня і починає підгнивати. А нормальна, здорова насінинка, ось вона, при натисканні пальцями вона не розлазиться і залишається такою тверденькою. Зараз я поприбираю всі насінинки, які зіпсовані, для того, щоб сусідні насінинки не захворіли якимось грибковим захворюванням. Сьогодні 24 лютого, 18 лютого я посіяла на проростання насіння платикодону Гаваї. І ось нарешті на шосту добу я бачу, що деякі насінинки почали виказувати ознаки життя. Бачите, ось тут проклюнувся один корінчик. Ось поруч ще насінинка, видно, що проклюнулася. І навіть вийшов один паросток. Але оскільки я ніколи раніше не сіяла платикодони, то поки що хай проростуть інші, тому що він мені схожий просто на паросток якоїсь трави. Але, можливо, платикодони такі паростки і дають, нехай інші насінинки проснуться, і тоді, якщо в них будуть такі самі паростки, Я їх уже по скляночкам буду розсаджувати. Дуже багато насіння було в пачечці платикодону, ми з вами сіяли дрібненьке. Ось так багато-багато його. Але сходи поки що дуже-дуже невеличкі, мало рослинок. Всього 4-5 насінинок я нарахувала, які проклюнулися. Ну, загортаю далі наш равлик, наш рулончик і чекатиму ще декілька днів. 28 лютого, рівно 10 днів з того часу, як ми посіяли платикодон Гаваї суміш на проростання. Гарненько, дружно проклюнулися корінчики у рослинок. І є навіть ось такі вискочки перші. Зараз я ці вискочки заберу і окремо пересажу в окремі ємкості, тому що у них, бачите, вже які корінчики довгі, щоб якомога менше травмувати корінець, я їх зараз заберу. А основну масу, яка знаю, що потім у мене не буде часу, тому витратила майже 1,5 години і обережненько все-таки пінцетиком порозсаджувала ще на ось такому етапі свої рослинки платикодонів. Цієї осені я не планувала, що буду рано висівати насіння квітів, і тому ґрунт не підготувала з осені і буду висаджувати. Купила ось таку звичайну ґрунтосуміш універсальну. Ось такий склад ґрунту цієї ґрунтосуміші: торф верховий, торф низовий, дернова земля, пісок, мінеральні добрива, азот, фосфор, калій, мікроелементи. Ось можете почитати, які тут зольність 25-35%, кислотність 5,5-7,5% і вологість 45-55%. 4 березня сьогодні. Ось так уже виглядає наш платикодон, який ми пересадили по окремим скляночкам у такий піддончик. Тут не глибока висота, але такі у платикодона міленькі і дрібні сходи, що на перший час вистачить. Діаметр приблизно 5 см цих скляночок. Сьогодні у нас уже 5 березня. На 5 березня мій платикодон виглядає ось так. Бачите, у деяких паростків вже почали з'являтися перші справжні листочки. Поступово саджанці розвиваються. Ті, що перші були зійшли, ось у них вже є справжні листочки, а деякі ще тільки-тільки відкривають свої сім'ядольні росточки. Поки повністю не відкриються усі сіянці, я тримаю платикодон на поличці з підсвічуванням і підсвічую їх цілу добу. По можливості, звичайно. Вчора ми підсвічували 20 годин.
Як тільки почнуться теплі, стабільні, такі хороші сонячні дні, щоб була температура на балконі хоча б 10-15 градусів Цельсію, я потрошку почну виносити платикодон на балкон і загартовувати його до ультрафіолету, тому що мої полички без ультрафіолетової підсвітки. І потрібно буде дуже обережно привчати мої рослинки, ось такі ще тендітні, маленькі, до світла. Потім, звичайно, час буде збільшуватися, 10-15 хвилин, годинка. І коли вже і нічні температури встановляться на балконі, хоча б 8-10 градусів вночі, тоді я вже його не буду забирати в квартиру, а так він на балконі у мене і ночуватиме, і ростиме аж до висадки. Можливо, потрібно буде ще перевалка в більші горщики. Це ми з вами побачимо пізніше, будемо спостерігати. Я по можливості зніматиму відео, показуватиму вам, як він розвиватиметься. І якщо потрібно буде перевалити в інші горщики більші, я тоді буду їх ділити вже, тому що тут по дві насінинки, десь по три, я так на відстані їх розсадила, щоб потім легко було можна розділити по різним горщикам його. Так що дякую вам всім за увагу. Бажаю всім мирного неба над головою, квітучих садочків і до наступних зустрічей на каналі.